Книга Об'явлення Івана Богослова, двадцята глава, одинадцятий вірш. І я бачив престола, великого білого, і той, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинутий буде в озеро огняне. Це ми бачимо, що буде воскресіння кожної людини, яка і в морі була, яка і вже була в в'язниці смерті і аду, і буде останній суд, на якому будуть суджені всі, згідно з тим, що було написано в книгах. Наше життя, воно записується в книгу. В кожного є своя книга там на небесах, небесна канцелярія, яка все записує. І ми нічого не зможемо скрити від Бога. І часто я чую, що люди кажуть, за нами ніби наблюдають, ми ніби в якомусь куполі живемо, ми в акваріумі ніби живемо. Так, так і є, ми живемо в акваріумі, за нами наблюдають. Весь духовний світ дивиться за нами. І Бог, і сатана, і біси, і ангели, всі вони наблюдають за нами. І ми робимо свій вибір тут і зараз, на цій землі. Хто ми? Ми діти Божі чи ми діти сатани? Кому ми надаємо перевагу? Богу чи лукавому? Тому приєднуйтеся до церкви Слово Боже, щоби бути записаними в книзі життя, тому що в книзі життя написані тільки учні Ісуса Христа, ті, хто виконували свої обов'язки на цій землі, ті, хто служили Богу і виконували Божу волю. І це определяємо тільки ми своїм вибором. Тому, якщо ви потрапили на це відео, можливо, Бог стукає саме до вас, щоби призвати вас і щоби спасти вашу душу від гієни вогняної, яка є смертю другою. Смерть – це не просто фізична смерть, є ще смерть друга – це озеро вогняне, це вічна мука душ тих людей, які не пізнали Бога, які через свою гордість, через свою думку не прийняли любові Божої. Тому не витрачайте часу надарма і не втратьте можливість бути записаними в книзі життя.